Всім привіт! З вами В'ячеслав, і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу разом з вами відкрити контейнери на новий преміум танк восьмого рівня. Велика Британія, важкий танк. Давайте переходимо, значить, ми в магазин, дивимось всі пропозиції. У нас іще й, до речі, оновились містики, але ми сьогодні не про них. Але хто не бачив моє відео про містичні контейнери, де я відкрив їх сто п'ятдесят штук, рекомендую глянути, перейти на канал і глянути цей відосик. Не забувайте, це дуже важливо. Давайте тицяємо сюди. У нас є, як завжди, за золото пропозиції і за гроші. Останнім часом я помітив, що wg робить таку штуку, вона робить дві пропозиції, п'ятнадцять тисяч золота, ну це конкретно на восьмий рівень поки що, десять штук, п'ятнадцять тисяч золота зі знижкою. І ви їх її можете купити один раз, хоча тут це не вказано. Ну, принаймні, минулий танчик, коли я вибивав Дефендера, там було так е, зроблено. За десять тисяч золота п'ять контейнерів ви зможете відкривати, я так розумію, е, ну, більше разів. Коротше кажучи, зараз будемо дивитись. Це значить важкий танк, Велика Британія, як я вже сказав. Шанс випадіння п'ять відсотків, камуфляж, шанс випадіння шість відсотків, компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят у нас за цей танчик. З кожного відкриття контейнерів вам падає талісман, збираєте тридцять таких талісманів, випадає точно танчик. Але, ну, тридцять талісманів це, звісно, жорстко. Ось у нас отакий камуфляж легендарний. Е, тому що? Тому що я, як завжди, не знаю про танк майже нічого, але він у мене повинен бути, тому що я роблю контент. Тому ми з вами купуємо десять штук, п'ятнадцять тисяч золота е, у нас іде в ВГшечці, і в нас зразу відкривається перший контейнер. І я вже думав, якщо чесно, тут буде зараз танчик, але, але ні, але ні. І це погано. І ще, хлопаки і дівчата, що хотів сказати. Якщо ви не підписані на цей YouTube канал, я рекомендую вам підписатись. Тут виходять стріми кожного дня, починай о вісімнадцятій нуль нуль, кожного стрімчику щось розігруємо. Стрімлю YouTube, Twitch, Trovo. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер, ми там публікуємо актуальні оперативні новини по бліцу, там є чатики, є спілкування. Я створив нещодавно новий клан, другий. Рекомендую, хто шукає, в описі під цим стрімом знайдете всі цікаві посилання. А ми будемо продовжувати, відкриваємо другий контейнер і ВГшечка, дай, будь ласка, мені танчик. Е, дивіться, до речі, падає тупо по, ну, падає по чотири, раніше падало по три. Е, о, двадцять вісім. двадцять вісім вільного досвіду і сто золота. Ну, чесно кажучи, чесно, чесно, опа, ну-ну-ну, да-да, дай, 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 дай. А що це за скам почався, wg? wg, а що це почався за скам? Раніше, коли тобі випадало п'ять, то це точно був або танчик, або камо. А зараз випадає п'ять і нічого. Ви розумієте? Добре, давайте рухаємось далі.
Так. О, три тисячі золота. три тисячі золота. Непогано. Але мені, в принципі, не треба три тисячі золота. Мені потрібен танчик і камуфляж. М-м-м. Блін, ну це буде прикол, якщо мені за золото він не випаде, а за гроші я його купувати не сильно то й хочу, якщо чесно. Тому що я пам'ятаю минуле відкриття, е, ну, я не мі-, ну, там ти купив за десять тисяч золота, за п'ять, ну, е, ти купив десять контейнерів, п'ять контейнерів, і в тебе не було такої можливості. Так, ну, я щось відчуваю, сьогодні не мій день. три тисячі золота ще. Тобто шість тисяч золота ми з вами відбили. Блін, <laughs> але ж мені не потрібне. Ну, мені, як по факту, не потрібне. Так, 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 ну дай танчик, будь ласка. А ні, дивіться, я можу купувати. Можу купувати. Можливо, минулого, с-, від, ну, минулого разу це був баг. Так, ну, W G скамить, е, мене на золото сьогодні. Добре, давайте купуємо ще три. Ой, ще три. Е, ще один пак на десять контейнерів. Мені вже поприсилали, е, скріншоти, що декому там повипадало п'ятсот золота, що декому повипадало там з третього контейнера. Ну, коротше, бачите, декому випадає зразу, декому може з тридцятого по талісманам. Ну, подивимось, як сьогодні мені пощастить чи ні. сто золота. Блін, але оце, що падає п'ять і тобі не випадає танчик, раніше такого не було. Раніше, якщо тобі випадає п'ять, то там точно буде або камо, або танчик. Щось на цей раз ВГшечка там намудрила з цим всім. п'ятнадцятий контейнер. п'ятнадцятий контейнер. W G, давай. Оце буде прикол, якщо мені цей танчик обійдеться в сорок п'ять ка золота. Ви розумієте? Ви розумієте? W G тупо зливає голду. Я вам серйозно кажу, W G зливає голду перед Чорною п'ятницею. Я впевнений, що W G зливає голду. десять тисяч золота. Ну, непогано. Непогано. Але б краще б танчик, якщо чесно. Давайте ще два контейнера у мене. Ні, дивіться, тут три падає і тут точно нічого. Дивіться, мені не випав навіть камо ще досі. Не випав танк. Хлопаки і дівчата, будь ласочка, роблю контент, підпишіться, приходьте на стрімчики, дивіться інші відео. Буду вам дуже сильно вдячний. Підписуйтесь на Телеграм та Діскорд. Ми от відкриваємо останній контейнер з двадцяти, і нам тут нічого не падає. Ай-яй-яй-яй.
О, W G мене тупо заскамили, ви розумієте? Мені цей танчик обійдеться, ну, в сорок п'ять ка, але ми подивимось, віднімемо. Але ми подивимось, віднімемо, що мені там нападало. Але в будь-якому випадку дорого. Дивіться, і він мені ще досі не падає. Оце, оце скам, оце скам сьогодні мене. Півтори тисячі золота. Блін, буде прикольно, якщо танчик випаде по серти, по серти, по, ну, цим, ви зрозуміли, да? По... М- як воно називається, господи? Коротше, з тридцятого талісмана, а, і ще й доведеться купувати каму. Блін, ну, походу, мені W G дало в тіньовий бан е, мій аккаунт. Серйозно. Серйозно, ну, походу, це так. Ну, я, я так погано ще контейнер... Ну, я, я, я так погано дуже давно відкривав контейнери. Ну, це жесть. Це просто жесть. Дивіться, ще чотири контейнера, жодного танка і жодного легендарного каму. Так, ну три контейнера залишились. Я тупо в шоці. Ви... Ну, дивіться, мені зараз точно випаде танчик по талісманам. А, W G, що ви робите? Що ви чудите? W G, ви що, на приколі? Йолки-палки. Хлопаки і дівчата, ну я вважаю, що це лютий треш. Я вважаю, що це тупо лютий треш. А скільки в мене було золота на початку? Давайте будемо дивитись, хлопаки і дівчата. Значить, дивіться, я буду рахувати разом з вами. А, дивіться, значить, п'ятнадцять. п'ятнадцять, да? Дивіться, я купив чотири, три рази по п'ятнадцять. Помножимо на три. І тепер дивіться, мінус. Е, мінус, значить, сто, значить, триста, три триста, шість триста, шість п'ятсот, шість п'ятсот, сім, сім сто, сім триста, сімнадцять триста, сімнадцять триста, вісімнадцять вісімсот, дев'ятнадцять триста. А, дев'ятнадцять триста. Давайте мінус дев'ятнадцять триста і мінус півтори. Дивіться, я потратив на цей чудо-танчик двадцять чотири двісті, якщо брати чистими. Так це ж без камо, хлопаки і дівчата. О, ну хоч камо коштує більш-менш адекватну ціну. Давайте я зараз зроблю скріншотик. Ну, дві тисячі золота це не п'ять і не шість п'ятсот. А, ну, блін, це якщо, ну, чесно, я давно так погано не відкривав контейнери. А, блін, оце рофл. Оце рофл. Так, стоп, а де цей танчик? А, а де він? Я його пропустив. А, ось він. Я, і ось він, ось він, ось він. Е, ну що, не знаю, ну давайте купувати. Ну, тобто нам же ж сьогодні на стрімчику потрібно ж бути красивими, правильно? Нам же ж на стрімчику сьогодні потрібно бути красивими. Е, тому, хлопаки і дівчата, е, заходьте сьогодні на е, стрім. Ми сьогодні, я думаю, е, розіграємо декілька контейнерів на цей танчик. Сьогодні це я маю на увазі е, субота, четверте листопада. Буду, буду радий вас там бачити. Покатаємо на цьому танчику, я вам розкажу, чи варто взагалі його було вибивати. Ну, а якщо ви не вибивали, то вам покажу, потрібно вам воно вам чи ні. Е, тобто, як ви зрозуміли, якщо е, з камо, мені він обійшовся в двадцять шість двісті. Мене люто зараз wg заскамили, але, повторюсь, це казино, це рандом, кожному, комусь може випасти з першого, комусь з п'ятого, комусь там з тридцятого по талісманам, як це сьогодні було в мене. Тому дякую вам ще раз, нагадую, ставте вподобаєчку, напишіть коментар, як вам моє відкриття, тільки, будь ласка, без спойлерів. І також напишіть, чи відкривали ви і з якого контейнера випав танчик вам, і чи взагалі випав. А я вам дуже вдячний за перегляд. Всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.